Педагогам дуже часто доводиться шукати матеріали для робочих аркушів, <clears throat> тренажери, тому пропоную сьогодні генератори завдань на сайті "Розвиток дитини". Цей сайт, думаю, знайомий вам, чи знаєте ви, що там є цікавий розділ "Генератори завдань". Значить, у Гуглі я собі написала "розвиток дитини", і можна прямо звідси з цієї сторіночки зайти на генератори завдань. Ось тут у вас вони написані на додаткових рядочках посилання, а можна зайти на цей сайт, а потім перейти на генератори завдань. Значить, ось, якщо ми відкриваємо головну сторіночку, то тут ось можна знайти 20, тут є практичних завдань багато, дипломи. Зараз я не буду їх розглядати, я хочу зупинитись на генераторах завдань. Якщо ж я зразу тут натисну ось на генератори завдань, то зразу відкриється те, що мені потрібно. Їх тут багато, є математичні генератори, є мовні генератори. От тут вони всі, 21 їх вже вони розробили. І якраз дуже-дуже зручні для проведення уроків, для виготовлення робочих аркушів. Ось тут просто посилання, що там іще є на сайті, нас оце зараз цікаво. Значить, які саме є генератори тут? От можна переключитись, давайте мовні подивимося, знайди слова. От це Fillword. Що це за завдання? Значить, тут ось такий вигляд має завдання. Є вибір мови, є розмір поля, от менший можна взяти. Як читати слово вправо вниз, вліво чи вгору можна навіть поставити і в усіх рядочках галочки. І тепер тут ви собі друкуєте слова в стовпчик або через кому. От, а можна навіть вибрати уже готову тему. Ось тут є теми, наприклад, тварини, і він сам вам запропонує список слів. Тепер ось тут, який ви хочете отримати результат, напишіть не показувати слів, додавати лист з відповідями, і щоб дитина могла підписати, чий це листочок, чи аркуш, і сформувати. І тепер ось тут у вас буде готовий результат. От. На іншу тему зробите, наприклад, родина. Знову він вам сформує. Щось не так. Давайте <clears throat> візьмемо школа. І сформувалися ось знову ж таки вам список слів. От, собі збережу зараз, треба буде. І потім ви можете його завантажити і роздрукувати. Беремо інший зараз. Анаграми. Анаграми. <clears throat> Тут дуже інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, є пояснення, можна буде прочитати. І ось такий вигляд матиме ваше завдання. Знову ж таки, тут до 15 слів можуть бути цілі речення, фрази. І сюди я вставлю ось ті слова, що там узяла, і формую. Ось, будь ласка. Хочу, там іще буде у вас другий аркуш, будуть і відповіді. Хочу ще, забула вам показати ось цей генератор швидкочитання. Це взагалі скарб для вчителя при навчанні дітей читати. Значить, знову ж таки, схожий дуже інструмент, але що тут у нас є? Тут можна обрати розмір шрифту, так? Можна обрати, ось дивіться, 6 варіантів вправ. Тобто можна одну, ту, що вас там цікавить, якусь вибрати, наприклад, дзеркальний текст, а можна всі галочки поставити, і у вас вийде 6 аркушів, ось окремо кожне завдання. Тут я вставляю текст, який я собі вибрала, і тепер формую завдання.
Так, щоб ви побачили, зараз завантажу. Дивіться, що вийшло. Значить, на одному аркуші буде вихідний текст, той, що ви завантажили. Тепер ось таке завдання. Прихована нижня частина рядочка буде, цей самий текст. І дитина, якраз вправа для розвитку швидкочитання. Дитина повинна здогадатися, яка там буква. Тут, навпаки, нижня частина, буковок видно. Тут текст без пробілів. Теж дитині треба бути уважним, щоб прочитати, і разом з тим дитина тренується бачити слово, не склад. Текст з випадковими символами, читаються тільки оці чітко надруковані буковки одного разу на березі. І текст з переставленими буквами, тобто анаграмами надрукований. І дзеркальний текст. Тут треба читати справа наліво, одного разу на березі, річки і так далі. Мені дуже подобаються ось оці вправи, будь ласка, користуйтеся. Слова та картинки, я потім повернуся до прописів, теж дуже цікаве завдання. Ось тут уже готові слова вам можна вибрати, якщо це, наприклад, для першого класу завдання. Я позначу кілька слів. От, і формую завдання, будь ласка. Тут ще можна навіть анаграми ускладнити завдання, сформувати, створити анаграми. Я приберу, зараз не треба анаграми, нехай готові слова. От дитина читає завдання і читає слово і шукає картинку з цим предметом. Так, тепер давайте подивимося прописи. Значить, тут кілька є генераторів прописів. Ось букви. Можна створити такий аркуш для дитини. Тут навіть колір є, ось позначення, тут пояснення, яким кольором буде дитини. Далі дитина повинна сам розмножити цілий рядочок, щоб був літери, чи тільки на початку рядочку літеру, тут шрифт навіть є. От, і вставляється, наприклад, слово, нехай два слова візьмемо. Ось що в нас виходить. Так, заповнити всі самостійно. Якщо я хочу на кожному рядочку, щоб, ні, тут тільки буковки, щоб були, да, або на кожному рядку, щоб було слово. Ось так. Тут усі букви великі я взяла. Давайте візьмемо маленькі. Ось, будь ласка, вам. І готовий аркуш для каліграфії. Так, ще є у нас прописи імені, теж цікаве завдання. От, пишеться просто ім'я будь-яке там дитини, і формується таке красиве завдання для дітей, думаю, буде цікаво. Можна подивитися на інші анаграми, вони дуже схожі. Давайте математичні. Тепер подивимося, що тут є з математики. Значить, тут є додавання, приклади можна скласти, на віднімання, на множення, на ділення, на склад числа, на зв'язок математичних дій, числова піраміда, порівняти числа одиниці виміру, судоку є і розв'яжи рівняння. От, наприклад, розв'яжи рівняння, будь ласка, дітям заготовочку таку зробити, тому що тут є контрольна самостійна домашня робота, що невідоме буде у цьому рівнянні, який компонент, вибір, які числа повинні бути, наприклад, і скільки результатів, скільки завдань у вас буде, лист із відповідями, скільки час навіть. От, наприклад, я взяла такі, бачите, вийшов такий у мене аркуш. Якщо я візьму тисячі, буде ось такий аркуш. На іншу, наприклад, ділене, будь ласка, прекрасний генератор. Так, давайте подивимося, от приклади, наприклад, на множення. Генератор завдань. Тут так само я вибираю числа від одного, от, нехай простіші будуть до 10. Ой, Простенький, наприклад, для першого класу. Скільки завдань тут можна зробити? В рядочок нехай вони будуть надруковані. Ось такий, ну це для першого класу ні, не на множення, ага. Так, для другого буде ось такі завдання. Якщо я візьму, наприклад, більші числа, нехай буде до 100, так? От, і в стовпчик, будь ласка, завдання в стовпчик. Трошки не так підписані там з нулями, ну, добре, ось такі завдання. Що ще в нас? <clears throat> Подивитися. От, числова піраміда. <clears throat> Ось такі завдання. Знову ж таки, тут вибрати, в яких межах будуть у вас числа. Рівень складності обирається, от, і сформувати. Будь ласка, користуйтеся, прекрасний інструмент для вчителя, і при тому дуже швидко все це робиться.